Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую до нашої дослідницької лабораторії. А ви знаєте, що це таке дослідницька лабораторія? Так, це місце, де проводять досліди. Молодці! Сідайте за столики, і зараз ми з вами за допомогою дослідів дізнаємось, як утворюється дощ. Перед вами стоять тарілочки з водою. Ось. Уявіть собі, що це не просто вода, а справжня річка чи озеро. Скажіть мені, яка вода у наших уявних річках та озерах? Так, чиста та прозора. А що у вас на столах лежать губки? Подивіться, будь ласка, якого вони кольору і на що схожі? Так, вони сині та схожі на хмаринки. Візьміть губку в руки. Яка вона? Важка чи легка? Так, легка, як хмаринка. А зараз опустіть губку в воду ось так ось трішки і наберіть водички. Якою губка стала? Так, тепер вона стала важкою. Тепер стисніть губку. Що ми бачимо? Так, вірно, іде дощик. Ось так, дітки, маленькі краплиночки води з річок та озер випаровуються, підносяться в небо і утворюють хмаринки. Коли в хмаринках стає дуже багато води, як у наших губках, тоді вона стає темною, важкою і з неї починає капати дощик. Скажіть мені, який буває дощик? Так, вірно, сильний і дрібний. Як називається сильний дощ? Вірно, злива. Давайте ми з вами ще раз поглянемо на наш дощик. Подивіться, який він у нас. Вірно, чистий. Якщо водичка в наших річках чиста, то і дощик капає чистий. Молодці. А подивіться ще уважно, що у мене є на столі. Так, це чорна фарба і пензлик. Давайте ми уявимо, що це не фарба, а бруд, яким погані люди забруднюють водойми. Візьміть пензлик і візьміть трішки нашого бруду та забрудніть свої річки. Подивіться, якою стала вода. Так, брудною, чорною. А тепер знову візьміть наші губки, хмарки, і опустіть водичку. Подивіться, яка водичка почала капати з нашої хмаринки. Так, брудна. Дітки, а вам приємно буде гуляти під таким дощем? Звісно ж, ні. А як ви гадаєте, якщо такий брудний дощик буде капати на наші овочі та фрукти, які ростуть в саду та на огороді, їх можна буде їсти? Давайте подивіться, будь ласка, спробуйте.
Ні, тому що вони будуть брудні, ми не будемо їсти такі брудні овочі. Отже, дітки, який ми з вами висновок можемо зробити? Так, звісно, не можна забруднювати водойми. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобався наш дослід. До нових зустрічей!